Так.
Побудьте сьогодні в місцях щасливих людей, вдягайте щось кольорове і не забудьте зателефонувати мамі. Ну, або можете просто мовчати. Дев'ять років тому в автокатастрофі загинув співак, активіст і справжній патріот Андрій Кузьменко. Офіційна версія слідства – нещасний випадок через ожеледицю. Автомобіль музиканта виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з молоковозом. Утім, мама Скрябіна не вірила в це, казала, на її сина вели справжнє полювання через політичні міркування.
Кузьма вже дев'ять років живе у своїх піснях, які не втратили актуальності і понині, а в дечому навіть стали пророчими. Їх співають і переспівують, і допоки вони залишаються в наших плейлістах, Кузьма живе. Тож вмикайте на повну свою улюблену пісню Скрябіна і не переймайтеся. Сусіди вас зрозуміють.
Пане Андрію, у вас є... Ви слухаєте Скрябіна чи слухали, можливо, раніше?
Я вам зізнаюся, я палкий прихильник його творчості. В мене всі пісні, всі альбоми ще в, в допотопних виглядах, касет, дисків. Більше того, в найважчий для нього час я займався його розкруткою на телебаченні в дев'яностих.
Розкажіть про це детальніше, дуже цікаво просто.
І я, я вам скажу, що це було дуже боляче, коли приходиш з його диском, який на голову вищий від, <laughs> як ми тепер розуміємо, від того всього, що там було практично. І відповідь на радіостанціях, на телеканалах одна, одна і та сама. Не формат. Не формат. Чому? Українська мова і щось проривне українською мовою. Тобто вже ця гібридна технологія, гібридна війна проти України, проти всього українського, вона була ще в середині дев'яностих. Не формат, вся відповідь. Тепер, на жаль, тільки після його смерті вже всюди формат, правда? Пісні ж ті самі, а чому вони аж тепер стали форматом для всіх? Тобто для мене це насправді дуже боляче. Але е, його творчість і результат, на жаль, тільки через його смерть доводять, що завжди правда в результаті перемагає. В результаті правда, зміст, е, щирість, відвертість, е, сутність, вона перемагає оці фейки, е, обмани, оці гібридні технології. Тобто, звичайно, що нам би хотілося, щоб правда перемагала зразу, але, напевно, у неї такий об'єктивний шлях, що треба проходити цю рутину, треба боротись, треба перемагати, інколи через е, трагедію, але е, творчість його залишається назавжди. І е, мислячі люди, вони почують, у нього немає, не було жодної пісні, Жодної, беззмістовної. Що ля-ля, там, вибачте, труси, лівчики чи ще щось, там покрутити чимось.
Абсолютно з вами згодна. Абсолютно. Чи бум-бум-бум, да.
Жодної такої пісні в нього не було, незалежно від стилю.
Угу.
Він змінював стиль. Так, спочатку там техно в нього перших два альбоми, потім він перейшов на більш такий,
Ну, Скрябін зростав просто, знаєте.
він зростав, але в нього не було жодної пісні беззмістовної.
Угу.
Кожна пісня фактично філософська.
І знаєте,
Тобто, ну, це, це рівень, я вважаю, ну, максимальний, який тільки можливий для творчої людини.
абсолютно. Е, і мені особисто досі болить, я його теж палка поціновувачка, мені досі дуже болить а, ця трагедія, але я тішуся тим, що мало того, що пісні, його пісні, вони були дуже пророчими і досі не втрачають свою актуальність. А другий момент – це те, що сотні, сотні наших молодих виконавців, вони, виконавців, вони саме надихалися творчістю Скрябіна для того, щоб творити свої вже нові шедеври. І я єдине, що можу лишень припускати, які б ще неймовірні речі створив би Кузьма, якби був живий.
Так, до речі, на тему війни в нього пророча пісня середини дев'яностих, я вже не пам'ятаю, здається, так і називається «Війна». Можливо, там інша назва, але там слова дійсно стали, я тоді сприймав, та що ти таке пишеш? Готуйтесь, буде війна, квадратні підуть на круглих, бо ті рівні, як не крути. От, от квадратні наші сусіди пішли на нас, а він це писав у середині дев'яностих.
Так воно і сталося. Угу. Да.
А я б трошки від твор... від пророчості підійшов би трошки з іншого боку. Власне кажучи, момент перший. Скрябін і багато інших українських виконавців, в тому числі Океан Ельзи, які тільки починали. Пам'ятаєте такий проєкт «Територія А» дев'яностих, так от для російськомовних регіонів, зокрема, от моє місто було на той момент російськомовне, і українсько майже нічого не було. Це дало поштовх до
Така віддушина була.
До того, щоб любити так українське.
віддушина раз. І другий момент, просто варто згадати, можливо, як знав, мав честь познайомитись, як дуже веселу, приємну людину. От, яка раділа життю щомиті, яка могла розсмішити кого завгодно і будь-де.
Це правда.
Тому, друзі, сьогодні обов'язково послухайте Скрябіна, бо його пісні – це щось неймовірне.